Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященикам і старшим народу: Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я іду, пане». Але не пішов. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоан дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, другу неділю поспіль ми з вами чуємо про виноградник і людей, які туди йдуть або мали би піти працювати. І найперше, зверніть, будь ласка, увагу, що те, що ми з вами чуємо на літургії, те, як підбираються читання, це потрібно для того, щоб ми прослідковували якусь певну думку. Я дуже часто на недільних, особливо проповідях, звертаю ваші, вашу увагу, дорогі брати і сестри, на те, що є дуже великий зв'язок між першим читанням, між другим читанням і Євангелієм, Псалмом, що це речі взаємопов'язані. Але також сьогодні ми можемо побачити, як, е, наскільки великим є зв'язок між сьогоднішньою притчею і, ну так можна сказати, вчорашньою, ну тобто минулонедільною, тиждень тому.
І цей зв'язок дуже великий. І там, і там ми бачимо виноградник, і там, і там ми бачимо людей, які йшли працювати чи мали йти працювати. Але є дуже важлива думка. Якщо минулої неділі ми бачили, що там з тією заплатою, з тими працівниками, наймитами є якісь гармидери, є якась плутанина, незрозуміло. Ті працювали дванадцять годин, отримують динарій, ті працюють годину, отримують динарій. Незрозуміло, звідки така щедрість, звідки така поспішність, немовби в того господаря більше йому хочеться заплатити, аніж щоб вони виконали ту роботу. Якось так незрозуміло, хто йому ті працівники, чому він до них якось так дивакувато ставиться. І якщо подивитися на минулотижневу притчу в світлі сьогоднішньої, то для нас стане зрозумілим, тому що ті працівники в винограднику – це ніхто інший, як діти. Сьогодні ми чуємо про двох синів, які так само мали піти в виноградник. Їх тато кличе, вони хочуть йти чи не хочуть, і так далі. Всі перипетії, вся зав'язка сьогодні на цьому хочу чи не хочу. Але зверніть, будь ласка, увагу на ось цей аспект минулотижневої проповіді, минулотижневого фрагменту Євангелія. Батько, <laughs> цей власник саду, цього прекрасного виноградника, запрошує своїх дітей. І він хоче, щоб кожна дитина щось отримала. І він хоче, щоб кожна дитина була в плюсі. І йому не шкода, він щедрий. Він дивиться теж на дітей, які зляться одне на одного, дивляться заздрісним оком. І тут повторюється знову історія взагалі перших синів чи перших братів, які згадуються в Святому Писанні. Мова про Каїна і Авеля, так, що один позаздрив іншому. Ну і тут ця думка постійно повторюється в, на листках Святого Писання, тому що ну так ця заздрість була в різних людей, в різних аспектах, в різних ситуаціях. І там Йосипа Єгипетського, і пізніше Ісусові так само заздрили, і Ісуса боялися через це, і саме через цю заздрість його хотіли вбити, знищити, того, що Він щось каже інше, що їм не подобається. І сьогодні ми з вами так само чуємо, до кого Ісус е- скеровує цю притчу. Перші адресати – це того часу, читаємо, сказав первосвящ... Ісус сказав первосвященикам і старшим народу. Тобто, знову ж, е- перші слухачі, так як і минулого тижня, це Ті, кому дано багато. Це люди вчені, це шляхта народу, це е, ті, хто вели народ, це ті, хто мали авторитет. Первосвященники і старші народу, їх люди слухалися, по них приходили по пораду. Вони керували, як має бути і як не має бути. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця їхня влада не була такою вже й неважливою, тому що, пригадайте, будь ласка, історичний аспект, що Рим куди приходив, там ставив свою владу, і крапка. А в Ізраїлі було щось особливе, там був цей тетрарх Ірод. Це якби, <clears throat> начебто євреї мали своє царство, начебто мали свою владу. Ясно, що вона була маріонетковою, чисто для галочки, але ж була. Чому? Ну, бо виявляється, ось ці самі старші народу, первосвященики, так колотили тим народом, що там постійно були бунти, неспокій. Ну і зрештою, так як ми знаємо з історії, після смерті Ісуса минає кілька десять років, так, в сімдесятому, якщо не помиляюся, році, то все-таки ці єврейські бунти досягають свого апогею, римляни приходять, роблять облогу Єрусалима, пізніше облогу Мосаду, е, ні, не Мосаду, вилетіло, як, з голов... як, як та гора їхня називається. Добре, я думаю, що ті, хто з вас знають, <laughs> напишуть в коментарях, а я пізніше якось вже пригадаю. Та гора там, де єврейське військо складає присягу, де була їхня фортеця Ірода. Отож, ми бачимо, що влада цієї самої єврейської старшини, з чим зустрічається Ісус, насправді мала значення. Це не було просто аби так собі для красного слівця. І Ісус їм знову ж розповідає притчу. І ще раз хочу повторити для закріплення, що тут Ісус розповідає вже не про наймитів, а розповідає вже про синів. І тут, будь ласка, пригадайте ось цей вірш Святого Писання, де сказано, що ми для Бога не слуги, або не раби, як записано в оригіналі, але сьогодні це слово раби не сприймається, а сини. Отож, ми не слуги, а сини. І саме тут в, в контрастному порівнянні ось цих двох притч дуже чітко видно, чому цей господар поводився з тими слугами минулого тижня саме так, а не інакше. І тепер ми розуміємо, ага, то йдеться про те, що ми такі сини. Ну і продовження тієї фрази, а якщо сини, то і спадкоємці. А якщо спадкоємці, то це, виявляється, ну, наш виноградник.
Це наше, це, це, це те, що ну, ми для себе робимо, не просто потрібно відробити як-небудь, просто щоб комусь про око, ну там людське, ну, чи про око Боже. Це для себе робиться, а для себе воно завжди робиться зовсім інакше. Деякі люди навіть в якихось маркетингових компаніях це використовують, так, як це здається, львівське чи, чи яке десь там пиво. Написано там для, для людей як для себе. <laughs> Вдумайтеся тільки в цю фразу, так, що от є різниця, от, чи для людей як для людей, чи для людей як для себе. Це дуже цікавий вислів. Але повернімося до цієї ситуації. Отож, маємо виноградник і розуміємо, що цим виноградником є Божа спадщина. В старому заповіті на тему виноградників є дуже багато мови, розповідається про ті виноградники. І там мова навіть не про напій, як про вино, як про важливу складову харчування того часу, того народу. А важливо розуміти цей виноградник як саме Божу спадщину, як Боже благословення, як участь в Божому благословенні. Коли євреї повернулися вже з Єгипту, то кожне покоління Ізраїля отримало свою частку, крім покоління Леві, яке жило з храму, з пожертв. І дуже цікаво за цим спостерігати, як протягом історії там якийсь цар хотів викупити шматок землі якогось виноградника, до якому, до якого йому було ближче там в когось, і пророк йому казав, не можна тобі з цього зробити, тому що це Божа спадщина, не можна на це посягати, не можна тобі цього хотіти, бо ти робиш великий злочин, велике зло. Отож, для євреїв, слухаючи слово виноградник, це не було, не було просто кусок е, землі. Це не було щось, ну от ми там щось робимо, маємо якийсь там бізнес, будемо мати якийсь виторг. Ні. Це означало Боже благословення, це означало участь в Божій обітниці. Того, що вони виходили з Єгипту і чули про те, що я дам тобі землю. І для них всі ці події складалися в один ланцюжок. Вони розуміли, що ось цей кусок землі, цей виноградник, це і є це Боже благословення, це і є це здійснення Божої обітниці. Тому для них це має дуже велике значення. Не, не, не просто йдеться про землеробство, не просто йдеться про заробіток, про бізнес. І отож, бачимо цих вже двох синів, і ми розуміємо, що цим власником є Господь Бог, ми розуміємо, що ці сини – це є якби цей Ізраїль. І ми розуміємо, що тих синів кличеться до роботи. І, звісно, завжди, коли Ісус розповідає про те, що от є така ситуація і така, на різницях показує е, добрий або поганий приклад. Але сьогодні добрий і поганий приклад <laughs> взаємно перемішані, е, тому що однозначно тут немає нікого доброго серед них.
Тому що е, той, хто робить, не каже, а той, хто каже, не робить. <laughs> Тобто ми не бачимо тут когось такого, кого би можна було би взяти і сказати, от подивіться, оце приклад гідний наслідування, ось це добре, отут він зробив все гаразд. Видно, що кожен має якісь свої перипетії. І так кожен з нас також по житті. Ну, десь є світла смуга, десь є темна смуга, десь ми щось добре робимо, десь ми робимо щось погане. Але суттю залишається що? А суттю залишається те, що син послухався, хоч і казав, що не хоче. Цей перший каже, йому кажуть, каже батько, йди у виноградник попрацюй. Він каже, не хочу. Чому син може не хотіти? Ну, тут можемо ми взяти приклад, зрозуміти з попередньої притчі, як там ті люди нарікали, яких взяли на роботу з досвіта. Вони казали, а ми переносили працю і спеку днини. Тобто їм було важко робити те, що вони роблять. Це було фізично важко наноситися тих ящиків чи там кошиків, ящиків тоді не було. Потрібно було переживати спеку дня, потрібно було фізично багато наробитися, і вони згадували про це як про щось дуже таке важке. І цей син, коли чує, що йде працює виноградник, сказав те, що відчуває, він не хоче. Він не хоче, бо він знає, що його чекає. І тепер зверніть, будь ласка, увагу на таку ситуацію. Коли ми бачимо молитву Ісуса в Оливному саду, Він не сказав, що він не хоче. Він не сказав, що він не піде. Він максимально делікатно сказав: «Отче, якщо можливо, нехай мене омене ця чаша». Там не було «ні, я не хочу». Тобто не можна сказати, що він сказав так само, як цей син, бо це буде неправильно, ну, це, це було не так. Але все-таки видно, що Ісус навіть в цій молитві в Оливному саду, яка є насправді дуже важливим елементом, який підкреслює, показує, що це було для Ісуса добровільно, що Він сам хотів це зробити, Він сам хотів піти, Він не став жертвою обставин. Але Він пішов, тому що знав, що це потрібно просто. І Він каже, якщо можливо, нехай мене, мене ця чаша. І тут ми бачимо, подивіться, що, і що він далі зробив? Пішов. Побачив, що таки потрібно зробити те, що потрібно зробити. Не відсахнувся, не втік, не дав задню.
Подивіться, кожен з нас може мати якісь переживання, може мати якісь емоції, може мати якийсь настрій, може, як то там кажеться, не з цієї ноги встати. Але важливо не це, важливо те, що ми далі робимо. І тут через приклад цього сина, який сказав «не хочу», але пішов, ми бачимо цей приклад позитивний. Так, можливо, не ідеальний, він не побіг з підскоком, він не казав «ура, ура, знову сьогодні робота». Ні, він знав, ну, наробиться сьогодні знову, можливо, так само, як і вчора, але пішов. Натомість інший син, звісно, сказав «батьку, іду», але не пішов. І Ісус питається, хто з них зробив добре. Подивіться, будь ласка, що в цій притчі показується, що немає значення, що ми переживаємо, чи немає значення, що ми кажемо. Значення має те, що ми робимо. Вартує діло, а не слово. Сказати, як ми самі знаємо, можна дуже багато всього, а от зробити – то вже зовсім інша історія. І подивіться тепер в світлі цього Божого Слова, в світлі цих двох братів, в світлі того, що не рахується те, що я хочу, рахується те, що я роблю. Подивіться на сучасну ситуацію, в якій ми з вами знаходимося. А ми з вами знаходимося в епоху, коли <clears throat> бажання, мій погляд, моє серце, мій настрій виноситься на п'єдестал. Так, немовби це найважливіше взагалі, що є. Якщо ми подивимося на книги, які зараз продаються, випускаються, нові в книгарнях, дуже цікаво за цим спостерігати, то з'являється дуже багато книжок про, так би мовити, інтуїцію, є багато книжок про отримання приємності і про те, що потрібно махнути рукою там на все і жити там якось там своє задоволення і так далі. Я, звісно, дуже сильно скорочую, потрібно би було говорити про кожну з позицій, з кожних, про кожну з книжок окремо, але я в загальному показую, якою є тенденція. Тенденція є такою: все, що приємне, дорівнює добре, те, що є добре для мене, взагалі є добром, те, що для когось це може бути не добром, це значення не має ніякого, і так далі, і так далі. Можна насправді багато висновків з цього всього зробити. <clears throat> Я цей приклад наводив вже, ну, кілька разів, але сьогодні знову змушений його навести, тому що Ті коментарі, про які я вам вже <laughs> казав, вони не зупиняються, вони продовжуються. <laughs> Ролик, не знаю, півхвилинний, де отець Євген Габров сказав, яким має бути порядок в сім'ї, що спершу має бути Бог, потім там для жінки чоловік, для чоловіка жінка, потім, потім діти, вже потім батьки, потім вже все наступне. Цей ролик вибухнув вже там, здається, чотириста сорок чотири тисячі, щось, щось здається таке, така досить кругла цифра. Е, переглядів, е, і люди обурюються. І найчастіший коментар, так, знову той самий, а де в цьому списку я? І, звісно, хотілося би вкотре сказати, прекрасно, люди розуміють заповідь любові Бога і ближнього, там, де Ісус сказав, полюби ближнього як самого себе, тобто спершу потрібно полюбити себе, і саме це люди мають на увазі. Але, <clears throat> дорогі брати і сестри, на жаль, ні. На жаль, ні, мається на увазі саме те, що тільки те, що для мене добре, є добрим. Саме це мається на увазі. Мається на увазі тільки те, що потрібно шукати тільки якоїсь там своєї власної приємності чи вигоди. І в порівнянні чи на тлі ось цих коментарів, де люди найбільше з цього всього обурюються вже, ну, от, наприклад, якщо там років п'ять тому обурювалися, чому це не батьки на першому місці, або не діти на першому місці, а саме чоловік для жінки має бути, чи жінка для чоловіка, то зараз люди найбільше, ну так кількісно обурюються, чому це не я на першому місці. Е, тобто ось цей егоїзм набирає дуже потужних обертів. В парі з цим дуже велике обурення отримав наш матеріал вчорашній, який є розшифровкою відео, де отець Олександр Могильний розповідав, там говорили про хлопчачо-дівчачі відносини, і там говорили там про поцілунки і так далі. І е, величезний вибух також озлобленості коментарів, я там не знаю навіть скільки сотень, але люди обурюються, як це так? Неодруженим людям не можна цілуватися. А я, ну і хтось там пише, а я хочу і буду. Ну, от розумієте, от саме про це йдеться. Тобто, дивіться, тут ж мова не про поцілунок взагалі. Тут ж мова не про те, чи ось це зя, оце не зя. Тут мова про інше, мова про відповідальність за себе перед іншою людиною. Але якщо ми подивимося на ситуацію, яка є загалом, то бачимо, що, ну, наприклад, та сама кількість дітей-сиріт, які залишені е, самі при живих батьках, сироти при живих батьках, то ми знаємо, що так, для когось це, ну, за тим поцілунком слідують якісь наступні речі.
Або так само з вами знаємо про кількість тих самих абортів, або з вами знаємо ще з початку війни, чим відзначилися українки в Польщі чи де-інде за кордоном, що от найбільшою проблемою для дуже багатьох українок було те, що не можна зробити аборт, а, а звикли це робити, ну так, немов би зуб запломбувати. Тобто на добрий день абсолютно не задумуючись. І тут ми бачимо, що ні, виявляється, тут мова не про поцілунки <laughs> зовсім. Тут мова абсолютно не про це. І можна довго казати, там, як в двадцять першому столітті люди можуть про це говорити. Ну так, тому що людина і в двадцять першому столітті, так само як в тридцять першому, буде такою самою людиною, з такими самими бажаннями, прагненнями і наслідками тих прагнень, бажань і всього іншого. Тому так, це речі, про які слід говорити, навіть якщо це людям не подобається. І е, з іншого боку, е, тобто з одного боку ми, ми бачимо ось цей егоїзм, е, такий вибух егоїзму, чи навіть, е, <laughs> знаєте, не те, що, не, не просто вибух егоїзму, але навіть порушення е, розмови на цю тему вже є тригером, вже порушує, вже злить людей неймовірно сильно, тому що як взагалі про це можна говорити? Адже все, що мені приносить задоволення, все повинно бути, не те, що може бути, повинно бути, мусить бути. Ну от, наприклад, думаю, саме в цьому проблема, саме в цьому, думаю, і річ. Але з іншого боку, ми зараз з вами переживаємо час не тільки егоїзму, що, на жаль, є правдою, але також час героїзму. Сьогодні, оскільки змінено вже релігійний календар, то змінено також і державний календар. І сьогодні ми з вами відзначаємо День захисників і захисниць України. І сьогодні ми згадуємо всіх тих чоловіків і також жінок, які воюють за Україну, обстоюють і роблять дуже багато. І люди, ті, які ризикують кожен день своїм життям, своїм здоров'ям, своїм фізичним здоров'ям, своїм духовним здоров'ям, тому що, ну, бачити ті жахливі речі, це, звісно, без наслідків не може залишитися, все рівно в спогадах навіть залишається. Ці люди також могли би сказати, як кажуть, наприклад, ті хлопці в шпиталях. Кажуть, що ну, я також би хотів десь там собі розважатися, не звертати уваги, не думати ні про що, але от роблю те, що роблю, бо знаю, що це потрібно зробити. Знаю, що потрібно боронити землю, потрібно думати також про інших, про Україну, про майбутнє землі. І подивіться, живемо в час такого гігантського контрасту, що аж закипає просто. Тоді, коли з одного боку люди готові, ну, проводити, ну, без перебільшення години або й десятки годин в коментарях строчити, обстоювати своє право, що дозвольте мені цілуватися з ким я хочу, і далі там людина пише, що для мене немає значення, що каже церква. І, і тут якась нелогічність абсолютно. Ну, якщо для тебе це значення немає, то навіщо ти це пишеш?
Кому ти намагаєшся щось довести? Собі? Бо якщо ти пишеш, що для мене немає значення, що каже церква, то навіщо ти на церковному ресурсі доводиш комусь іншому, що для тебе це значення має? Ну, невідповідність якась, ну, як мінімум, виглядає смішно. І це з одного боку. А з іншого боку, маса людей, які, можливо, без якихось голосних слів, без якихось гасел, але йдуть і роблять свою роботу, захищають землю, за що їм, звісно, велика шана. І тому кожен, хто зараз не на війні, повинен робити все можливе від себе для того, щоб допомагати тим, хто на війні. Допомагати матеріально і допомагати духовно. Не повинно у нас жодного дня пройти без того, щоб не помолилися за наших воїнів, тому що так вони є під дуже великою небезпекою, і ми повинні дбати, думати про них. І так, ми з вами сьогодні чуємо про двох синів. Один сказав «піду», але не пішов. Інший сказав «не піду», але пішов. Точніше навпаки, бо послідовність була інша. І сьогоднішнього дня ми з вами розуміємо, що ой, як воно буває заплутано саме в цих людських емоціях. Як легко зловитися на вудочку і шукати саме ось цих приємних емоцій. Вчора оголосили кардиналів. Один з них є кардинал Рись з Польщі, проповіді якого я колись залюбки слухав. Але нещодавно він втворив таку річ, дуже чудернацьку, тобто був собі стадіон, на стадіоні молоді люди молилися, що в принципі є чимось добрим, а потім так посеред тієї молитви, коли там були пісні, ну був концерт собі так просто, він каже, а зараз ми зробимо консекрацію. Тому що от якби ми вже привітання було, можна сказати, літургія слова також, ну то зараз вже так відправимо при нагоді службу. Як сам сказав, багато хто з вас здивується, що це зараз буде служба, але я вам кажу, що так має бути. І, ну, в принципі, по ідеї, якщо так читати церковні книжки, які кажуть на тему літургії чи канонічного права, то по шиї мав би йому хтось дати. Хтось, хто відповідальний за слідкування за такими речами. Але біда в тому, що саме він і є в Польщі відповідальний за такі речі, і по шапці йому, відповідно, ніхто, ніхто не дав, а навпаки дали йому шапку кардинальську. Ну і ось я так жартую, що тепер він може обрати нове гасло для себе, як, ну, вже не просто єпископ, а як кардинал, і написати там «стадіон, так стадіон». Ну і це от справжнє буде гасло. І я думаю, що біда дуже багатьох душпастерів полягає саме в тому, що хотіли би зацікавити молодь саме емоціями, саме якимись відчуттями, і часто можна почути <laughs> від різних людей, в основному від молодих, що о, це була сильна молитва, це була сильна молитва. І по чому ця сила молитви перевіряється? По тому, що ти пішов, виконав Божу волю, чи ти зрозумів Божу волю, чи ти е, змінив якось свою поведінку, покаявся, наприклад. Ні. Ми так відчували, що так дух був. Ага, ну гаразд, відчули. А далі що? Ну а далі будемо знову шукати таку молитву, щоб відчути знову якісь емоції. І, на превеликий жаль, ну, є люди, які хочуть шукати подібних відчуттів. І можна почути, я на власні вуха чув таку історію, що ну, давайте вже перестанемо ці розарії молитися, оце все, оце бабки хай моляться. Це, це тільки вже для бабок. Давайте щось таке, от так, щоб ми заспівали і так відчули. От головне оце відчути. І тоді питання, що хто ж тоді стоїть на вівтарі? Господь Бог чи мої відчуття? Я шукаю його чи шукаю своїх емоцій? І, на жаль, відповідь є невтішною. Що ж, дорогі братчики і сестрички, сьогодні з вами чуємо неймовірну проповідь, прекрасну проповідь. Один сказав «піду», не пішов, інший сказав «не піду», але пішов. Будьмо тим, який хоч впирається, хоч розуміє, що важко, але все-таки робімо своє. Амінь.